No one knows how to feel it. I whisper in the air, humming softly to the living. I see a flame inside me, shining on speeds of mine. My soul was weakness.
Привіт! В общем, як ви поняли, сьогоднішній день почався у нас із їзди, косіння. Воно Сережка ще воду з басейна набирає. Опять, видно, випросився. Так. І я поїхала на нову почту. І що я забрала Ванькові? Що я тобі забрала?
Карточка!
Нарешті. У нас така проблема була з карточкою. Я ще в квітні замовила йому дитячу картку. Вони її оформили, але не відправили. І виходить, що до цього часу в нас її не було. То я, в общем, зв'язалася з гарячою лінією і йому зробили нову карточку. Ну, розпаковуй.
Ка-ка-ка-ка.
Купила ковбаски простої молочної, ну не простої, дитячої, тільки молочної. І купила гумову фарбу. І для... хочу е, ви, випробувати. А я подивимося по погоді, бо сьогодні вже й дощ ішов. Якщо то, то начну бесідку, в принципі, нею покривати, а якщо ні, то е, цей.
Мама, мені стікери дали!
Да, покажи, що.
Тут стікери є. Стікери.
Нічого собі, скільки всього тобі дали.
І складанка. А де карточка?
Оц. Ось о карточка, тільки нікому не можна показувати те, що там пишеться ззаді. Імена прям. Все? Ось о, оці номерки нікому не можна показувати.
Угу.
Поняв?
Да.
Особливо оцей, де, де трьохзначний. Ось отут. Того. Взагалі нікому ніколи не можна показувати.
Даже тобі.
<laughs> Я думаю, мені все, радий, довольний.
Да. Я хочу скласти все.
Боже, і таке на... наклали все. Та ти що? Нічого собі, прям для дітей як стараються. Ледь, я ж кажу, я вже зв'язалася з гарячою лінією, то вони вже за власний рахунок зробили, бо дитяча карточка, ой, точніше, взагалі пластикова карточка, вона взагалі платна, бо віртуальна то в нього ще з квітня є. Так, то далі. Про гуму таки, про гумову фарбу. Ніколи не користувалася гумовою фарбою, багато про неї чула, но взагалі ніколи з нею не стикалася. З усіма фарбами стикалася, з гумовою ні.
Я хотів сказати.
Але дивлюсь, що дуже багато про неї що написано. Все, типу, покриває.
Що тобі повезло, бо у мене доросла карточка, не дитяча.
Ну, в общем, взяла і спробуємо. шістсот двадцять п'ять гривень.
Мама.
п'ять літрів, я так розумію. А, три, три, три і п'ять. Я думала п'ять. Ні, три і п'ять. Розводиться водою. Спробую і скажу, чи варто нею користуватися. Дощ у нас сьогодні то йде, то не йде. Ага, вже що? А, вже добрав чи що? Чи що? Добрав, але ще треба було б добрати, звісно. Дивіться, геть уже прозора стає вода. Це хіба що дно воно грязне, але він його почистить. А так то від міді і від срібла дуже гарна вода тоді виходить. Наший вже домашній горох. А це хлопці вчора <laughs> ще три грибочка знайшли. А це вже зірвали горох. Це вже другий раз, до речі. Перший раз ми вже зривали. Вже пробували. Да, кажу, наший домашнінський.
Да.
Так, получається, це ця ігра п'ятнашка. А, прикольно. Ні, ну це, звісно, респект, да, дітям ось на дитячі іменно картки, оце, що вони роблять оце такі сюрпризики. Прикольно. Ти що? І скласти інтересно, і ще й по- погратися можна. <laughs> Інтересненько. Да. А я люблю монобанк. Я монобанком взагалі користуюся вже дуже давно прям. Вже що це за чудо дивне? Це що це воно таке? Ти, черв'ячок, е! Заходжу, бабка якась стоїть, оце така намарафячена. Давай, збирайся, поїхали на нову почту. Погнали. Такий крутий, сидить собі на переднім, на передній сідушці. Вивчає англійську мову. Це в нього програма, яка вивчає англійську мову. Да, Івасику? І їдемо ми на... їде зі мною, допомагати мені на нову почту. Бо ми їдемо... Ой, у нас неприятність за неприятністю називається. Типу, знаєте, ото як е, чорна полоса або жопа. <laughs> Оце таке зараз у нас виходить. І, коротше, і в нас за цей місяць, ну, за цей місяць стільки вже всього случилося, все ламається, все, ну, все ламається. Ну, щоб ви понімали, вже все. І вже накрилася циркулярка повністю. То ще, е, ну, ще щось там міняли, міняли там мотора, ще щось там міняли, коротше. А тепер вже нема що міняти. Тютіка. О, тютіка? Ово. І тепер довелося замовляти нову циркулярку, то їдемо забирати. Шиномонтаж, ями на дорогах, ями, і розведені мости, де тепер тебе знайти, де тепер тебе знайти? У-у-у, ми з тобою наші ями залатаємо словами, буде так, як хочеш ти, так, як хочеш ти. Ями на дорогах, ями, І розведені мости, де тепер тебе знайти, де тепер тебе знайти? Ми з тобою наші ями залатаємо словами. Так, як хочеш ти. Ми.
Або таксі.
Угу.
Я опять буду дивитися.
Я вже роздивилася збоку, дивися. Бачиш? Ай, блін, тут не видно. А в деяких видно, іменно трикутничок.
І на вікні видно, так?
Да, отак збоку.
Я не.
Ями і розведені мости, де тепер тебе знайти? Де тепер тебе знайти? У-у-у. Наші ями залатаємо словами, буде так, як хочеш ти, так, як хочеш ти. Ями на дорогах, ями і розведені мости, де тепер тебе знайти, де тепер тебе знайти? У-у-у. Наші ями залатаємо словами, буде так, як хочеш ти, так, як хочеш ти. Прикольна пісня, да?
Так, так.
О, так, приїхали на, пер... на перше відділення, <clears throat> тому що у нас посилка велика і
А на, перш... а на першому відділенні були великі посилки.
да, ми взагалі не любимо перше відділення, але приходиться. О, Купала, ой на Івана, та й на Купала,
Купала. Ой на Івана, та й накупала. Там дівчинонька квіти збирала.
квіти збирала, ой на Івана, та й на Купала.
Ой на Івана, та й накупала.
У мене є вона друга за рахунком. О, так. Зараз з раком риба з раком, а петрушка, петрушка з пастернаком.
Танцювала риба з раком, риба а петрушка з пастернаком.
Та, ні, це не вона. Заїхали, хто зна куди, бо побачили собаку там шукають, що начебто така собака, але це не вона.
І, і вина.
Так. В общем, що ми придумали? Зібралися поїхати в Аврору, щоб купити цей лоточок. Вчора ж робили я цей сало із І з отими чесниковими стрілками. Але потім згадала, що кума сказала, що сьогодні в копійки п'ятдесят відсотків знижки на білі ценники. Ой, Боже, там зараз взагалі капець, що робиться. Чувствую. То зараз заскочимо.
Там на все знижки п'ятдесят.
То зараз ми поїдемо тихенько, заскочимо, може. Якщо, звісно, буде де, як і коли. О, сюди кудись зараз заїдемо. Та й подивимося. О. О, Боже, там людей, мабуть, купа. Дікає.
А прикинь, одна людина.
Не сумніваюся. Так, Івасик ще вернувся в копієчку. Що я можу сказати? Попала на акцію. Точно, мінус п'ятдесят відсотків. Але розібрали вже там практично все. Та я і гроші з собою не брала. Але я думаю, що можна було б ще щось купити. Але ось дивіться. На триста чотирнадцять гривень стільки всього понакуплювала. Цілу купу. А Івасик вернувся ще за тапалапкою очередною. Кажи, хоч ту тапалапку очередну, господі, оранжева, мамо рідна.
Оранжева. У мене такої ще нема.
Ще нема. Ну вже.
О.
Так, акуратненько, у мене там е, миска.
Я знаю.
А, ні-ні-ні, в руках держи.
Зараз мені треба пристігнути.
Да, пристігайся і поїхали. Обожнюю оцих розумних собак. Ну і оного, поїхало. Ну вже пропусти ж її, ну правильно. Собака йде пішохідним переходом.
Да.
Ну вона ж реально не встигає просто, ну, перейти. Папина посилка. Ось його, прикинь, як я її затягувала, це вообще. Значить, кисневий. Це все вообще в п'ятдесят відсотків. Ну, це отут, де жовті оті ценники, то це там. А там наче теж якась скидка є, кстати. Так, кисневі ось його. Ванькові окуляри, зубну щітку, ну, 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 ось його для риби. Я ще поїду зараз візьму. Оці лоточки, бо я ж кажу, я по них спеціально і заїхала. Мило.
Оце треба зараз поставити.
Да, ця
Па, йди сюди.
зволожувач повітря.
Мама, ти взяла не... А, стій.
Ти, зайчика ж ти хотів, то ми й взяли зайчика. Тільки треба понять, як він працює.
Ну, який це зайчик? Ось я. Оп. Ре-
Резиночки собі, ще кисневий.
Я пішов.
Ватні палички, тому що як вчора я кліща ото е, прибирала, то поняла, що ватних паличок уже немає. Все. І все, і Ванькові оце, оце ту штуку. Але зараз ще, мабуть, поїду. Ще візьму отаку ось для риби, тому що в мене е, чи праздник, чи день народження, чи що, подиви, яка класна сір. Вообще, по, вообще стоїть сто вісімдесят п'ять. А так то щось там, блін, не помню, зараз скажу даже, скільки вона стоїть.
Ну що, головне, кажуть, дивитися будеш. <laughs> Я таки сплю і бачу, як я <laughs> відкриваю цю коробку і починаю її дивитися просто. Це взагалі. Ну, я надіюсь, що там все хоч вкупі є. Нічого собі, там ще й сумка якась усього, дивіться. Прикольно. Ух ти, то це прикольно, слухай, для інструментів. Всякі отдельчики. Прикольно. Що зробив? І з підсвіткою даже. Прикольно, ге? Прикольненько. І парок такий хорошенький. Хто б міг подумати, що ми поїдемо ще раз в копійку. Поїхали, коротше, ми за миючим по всяким, а миюче не купили.
Дай попробуй.
Зато все остальне купили. Зараз покажу, що цілу купу. Я сьогодні сміялася, діло в тому, що з куми, що кума каже, <laughs> що скупила там пів копійки. <laughs> Типу, да, чайничка, Ванюш.
Слушай, постав будь чайничка.
Е, Получилося так, що я теж. Все покупляла. Ще покажу.
Короче, кума половину скупила, а ти остальну половину купила.
Я остальне, да, те, що осталось, те скупила вже я. Доповнення до нашої кучки приїхало. Кучка наша. Так, ще купила я стакани. Ось такі прикольні. Ну, це ж посуда. Я ж не можу мимо посуди пройти. Просто оце такі, я дивлюся, вони й митися будуть зручно, хорошо і все. Бо стакани мені треба оновити однозначно. Ну, у мене там недорого вийшли. Так, Ванькові. Кольоровий папір, е, альбом. Ось паперові рушнички. Далі. Пергаментний папір. Зубна паста <clears throat> міні. Васикові не було. Ми розбомбили його ланчбокс то нового осього. Далі карандаші. І в школу, і додому. Так, купили з Івасиком собі для коктейльчиків отакі штучки. Отакі. Ось його. Він там для чогось, я там для чогось. У нас такі були, та десь там загули. Потім, а, для малювання. Це вже, це я вже і на школу купила. Станки, штанків купила.
О, хорошо.
Цілу купу. Пластилін. А, ні, це не пластилін, це, це якась ігра. Це мене Івасику говорив, насто, настольна якась, не знаю. Так, це мені. Далі.
Булька! Вань.
Ось його прикольні для спецій. Ось отакі во. Пла- пластмасові, але мені вони сподобалися. У мене спеції вічно в тих кульочках. Я ото, як не знаю. А, м- а можеш подержати? Так, ось його, ось отаке воно, дивись.
Угу.
Бачиш?
Прикольно.
Прикольне, слухай, і вмістительне. Я просто почала дивитися, щоб воно вмістке було, поняв?
То да.
Воно вмістительне, прикольне. Мені для, просто для моїх е, спецій вічно вони в тих пакетах у мене. Потім, це мій оператор ще як почне знімати, то це буде, звісно, капець. Це що? А, це пластилін.
Так, цей пакетик закончився. Далі. Це ось його нам такий, це для, це піщевий. Це щоб ось, як ми ось сидимо там біля басейна, сюди щось накидав, сюди щось.
Там ще вкусняхи.
Да-да-да, так як оце ось його. Далі. Ну, це без акції. Ну, там ті, це білі, білі цінники з акцією, ну там теж скидки. Е, лопатка чи що це? Ложечка. Ну, напевно, треба мені. Маленька ось оця тьорочка. Це точно треба.
Тоже не треба.
Ножик такий. Він, він такий гостренький.
Ага, рад. Да.
Да, прикольний. Ой, ще один ножик. Тоже, тоже він гостренький десь накрив. Подивися, який він. Диви.
Угу.
Прикольненький теж. Ножниці Івасикові, рушнички. Кума позабирала всі рушники. Там. Ось отакі рушнички. Потім, ой, блін, щось. А, волейбольний м'яч.
Mm.
Це я купила. Це він тут сто вісімдесят п'ять, а ми його взяли. В смислі сто вісімдесят п'ять? Я должна була його за сімдесят п'ять взяти. Це мене щось Івасик, мабуть, надув. Короче, я спеціально для нас, для волейбола купила.
А ну ще якась наклейка. А, ні, то не то.
В общем, волейбольний спеціально для нас, оце як ми відпочиваємо. Досточка. О, оф! Кума, оф! Мене куму гриз, гризуть комарі, коли вона в мене сидить, а в нас Івана Купала на носі. Ще стаканчик. Ой, чай, блокнотик і сільничок. Це хазяїн, це хазяїн. Це я вже на касі побачила, що хазяїн купив. Все. Отаку. І ще, коротше, ми йому ще якусь лапку, а якась іще якусь, якусь, хто зна що ще купили, в общем. Ну і оце повністю все. Ну, оце, що ми зараз ось, то це тисяча чотириста. І минуле там щось. А, минуле щось на триста чи на скільки. А, ось. О. Ой, Боже, яке воно гидотне.
Яке воно прикольне.
Яке воно гидотне. <laughs> А поки ми їздили, то наш папуля щось тут крутив. Ща подивимося, що він тут крутив. Понакручував. Ага, а, так він уже всі, слухайте, подокручував почти. Клас. Теперки будемо ставити далі. Ой, прикольно. Прикольно. А, щось ти не докрутив, да, Серьо? А що? Що, що? А, не хватило. Це туди воно ще не хватило. А, то ще там небагато не хватило.
Так, а так то, а так то да. Бистренько собі, поки ми там ганяємо. Ага, ну ще на прольот і отуди го. І все. Отакого получається зараз наразі. Прикольно. Д- Воно по, по, по натуральному дуже прикольно смотриться. Ти такий Васик наряджений. <laughs> Антистрес.
А в нього антистрес.
Да. О.
Це, це у мами стрес. <laughs> О, нічого собі.
О, я, я придумала.
Оце то, а, як класно.
Ой. Підожди, підожди.
<laughs> Це, ой, яка приятність.
Це тобі?
Приятність?
Да.
Може, вже треба йти якось йти лягати спати?
Та ні.
Та чого це?
Похоже.
Пів одинадцятого.
Да, вже треба йти.
Ні.